О-о-о. Швидше за все, вони вже загинули. За борги треба платити, і ти за них заплатиш. Я з'явився якийсь тип у чорному плащі і нахилився над тобою.
Та не буду я з тобою розмовляти, хлопче.
Я тут краєм вуха чув, що ти ствол вихор шукаєш. Добре, доведеться допомогти тобі, але дивись, якщо спробуєш мене кинути, завалю. Валилка ще не виросла. <laughs> Значить, домовились. Вночі чекай на ключ. Домовились, пісюн. А я йду спатки. До ночі. Спать де? Алло. Чи ось тут? Ну що, до нуля. До нуля, до нуля. Ну, все начебто по совісті я зробив. Тому. Супер. Так, що там, жерти хочу. Давайте похаваємо. А в мене один батон зостався. Ги. Так, давай, завжди. Зараз отаку. Торгувати, я йому зараз продам оці хвости довбані. Ну, 500, ну, 1300, ну, типу, ок. І візьмемо в нього паличку ковбасочки.
От молодець, живий прийшов. Радий тебе бачити.
І я радий тебе бачити. Все, жремо, жремо. 4 у нас енергетуса є. Ну, до речі, можемо ще купити там 4 ще енергетуса.
Будеш десь поруч, заглядай.
Все. Ключ уже в мене. Ай, молодець, найманець. Давай швидше сюди, а то ніч коротка, а нам ще треба завалити по-тихому. Пригальмуй, ключ як на місце повертатимемо. Загалом слухай, зустрінемося з тобою за будинком. Ти зараз виходиш і чекаєш мене там, а я з братком відчиняю клітку і тихенько рухаюся в твій бік. Точне місце нашої зустрічі я тобі зазначу, там я й віддам тобі ключ. А ствол я коли отримаю? Все обговоримо вже на вулиці. Потрібно швидше вибиратися, поки сталкерня нічого не дізналася. Чекай мене в вказаному місці. Гаразд, ось тримай ключ. Ага, а ти давай йди на місце зустрічі і чекай на мене. Зрозумів, я пішов. Ідемо. Дочекатися ж ми його. І що ж вони по совісті все зроблять? Ну по міні-карті щось якась двіжуха прям. А, ну це ж їх передупередили, мабуть. А, ну щось вони, мені здається, не туди йдуть. Куди треба. А ні, ось сюди.
Ну, типа я слушаю.
А ну слухай сюди. Значить, ранком приходь до старої школи, я з братвою там буду. Прийдеш, отримаєш свої валини. Ну і нікому не розказуй про нашу угоду. Я й без тебе знаю, що робити. Це добре, на, тримай ключ. Все, ми погнали, часу нема. Чекатиму тебе в обумовленому місці. Давай, пізніше зустрінемось. Повернутись до Ставрида, добре. Ну, за ними, по ідеї, треба шпійонить, куди вони там підуть. Та мені здається, що вони фіга лисого мені дадуть, а не ствол. Бандити звалили без шуму та пилу. Сказали вранці зайти за вихором до старої школи. Ось повертаю ключ назад. Ну що ж, подивимося, чи стримають вони своє слово. Вранці й перевіримо. Зараз сподіватись на це без користі. Добре, ну тепер знову лягаємо шпатки. До ранку, до 6. Давай.
Що, все?
Найманцю, твої стволи прибули. Шмига чекає на тебе. Дивись, не приведи хвоста за собою.
Без питань, без хвостика, без ніякого часу все буде. А оцього провідника, куди він може мене відвести? Бо там начебто два місця якихось було. Аномальний гай. Ну, до гаю, типу. Не дуже далеко, але, типу, швидше, ніж пішкодрала буде. Все, погнали. Зараз на енергетоса бібіхнем. Коротше, треба, ну, наскільки, ну, можливо, це так, можливо, на рахунок фігурок, що треба обшукувати ті місця, в яких є якісь сюжетні події. Там, де сюжетні події є, то, можливо, там, типу, треба і десь шукати. І, можливо, ось тут оці Пісюндровичі, може, десь тут є також, типу, схованка. Ну, це ж можна де хочеш їх встромить, ті схованки, ні? Можна в натурі, де тільки придумаєш. А, так це ж де? Це ж вони отам, де волівці були, ні? Походу, да. <laughs> Зараз мене тупо штани, походу, знімуть, да і все.
Які люди до нас із візитом?
Це я. Здоров, найманцю. Ще раз дякую тобі за те, що звалити з цієї діри допоміг. Давай відкинемо люб'язності у бік. Мої стволи вже в тебе. А як же? Я просто так слів на вітер не кидаю. Стволи новенькі, навіть ще не пристріляні як слід. Коротше, все як треба. До речі, там тебе вчора не спалили за нашими справами. Ні, все пройшло як слід. Давай сюди стволи. Тримай, тепер вони твої. І так, ось тобі ще трохи інформації. Там у дворі з букмекером по базар. Він тобі нехилу розвагу може організувати, ще й бабусів зможеш підняти. Чудово, я піду. Букмекер? Що? Який букмекер? Це, мабуть, оцей бучмекер. Все дам. Є дві валини, а цей що?
Ну що, подеревим пташечок?
Давай. А, дирявий пташечок.
Здоров, мужик, не хочеш по воронах постріляти?
Хочу.
Чудово, з варіантів у мене тут гра на інтерес, на гроші чи рекорд. Що з цього до вподоби?
На гроші.
Ось це мені подобається. Ну, за правила тобі вже затирати не треба, так?
Ні, все-таки розкажи.
На гроші це сама розвага. Говориш мені, скільки ворон завалиш за хвилину, ставиш бабоси і вперед. Якщо все як треба, пацан сказав, пацан зробив, то отримаєш назад свої ще стільки зверху, якщо ні, гроші мої. І врахуй, чим більше пташок, тим більше ставки.
Так, давай вже стріляти.
Не базар, чоловіче. Ну як гадаєш, скільки ворон за хвилину встигнеш знести?
Думаю, дві.
Ну тоді ставка 600.
Іде.
Зашибісь, ну все, готуй ствол.
Ага. А по ним реально взагалі попасти, капець.
А, єсть. А, ну 3 вже вбито. 4. 5. А, так взагалі, чуєш, можна там нормально такі. Ну, тільки патронів жалко. Та й бабла небагато. Та все, можна все. Ну, почекаємо. Час. Ну, треба патрони вже купити. Та я не знаю, ну таке. Ну, можна в натурі бабла трішки підзаробити, але це якщо прям задротить. Бо він сказав 600 за двох, а за чотирьох це, мабуть, там 1200 буде. Наверно, швидше патрони вистріляю. Пукалка нас усе, ставриду і колекцію ще треба.
Ні, ну типа буває. Давай ще попробуй.
А що попробуємо? Я все виграв.
Ось твої гроші, як обіцяв, все чесно. Ну що, хочеш ще постріляти?
Ні, не тягне. Все, йди в сраку. А тепер ідемо, віддаємо стволи. Все, а якими патронами воно стріля? Поняв. Можливо, типу, один нам можна буде.
Маєш якісь до мене питання?
Ну, звіре, бандити дотримали свого слова. Вдалося добути ствол. Так, дивно, але своє слово вони дотримали, а сартр вихор вже в мене. Це дуже добре. Тепер ми зможемо втілити в життя план Миклухи, нарешті знищити цих монолітівців. Ах, так. До речі, ми розшифрували ще один файл у КПК Миклухи. Виявляється, що під заставою лабораторії, що монолітівцям постачають зброю та нових бійців саме через неї. Да, чим далі в ліс. Так, спершу треба їхню базу на будівництві знищити, а там побачимо. Нічого, але потрібно буде дочекатися доставки костюмів. Не знаю, скільки часу це може зайняти. Давай сюди ствол, я відправлю його торговцю і чекатимемо від нього посилку. Гаразд, тримай ствол. А, може йти. Я покличу тебе одразу ж, як посилка з костюмами буде у мене. Зрозумів, до зустрічі.
До зустрічі.
Все. Тепер, мабуть, треба лягти шпатки.
Звіре, зайди до мене, як з'явиться вільна хвилинка. Є для тебе справа.
Ага, пошпати нам не вдасться. Здоров, звіре! Слухай, тут мисливець один на заставу прибув. Він зараз у нас на хуторі. Мені як сказали, що йому потрібна допомога гарного стрільця, то я одразу про тебе подумав. Мисливець — це голова групи тих мисливців, що у вагончику табір розбили. Прізвисько в нього Хантер. Не чув про такого? Ні, не чув раніше про нього. Та й кличка в нього дивна якась. Що ти про Хантера цього розповісти можеш? О, брате, про Хантера багато чого розповісти можу. Я його давно вже знаю. Його всі знають і поважають, дехто навіть побоюється. Справжній чоловік, скеля. Дуже надійний друг та напарник. Він у зону давно прийшов, ще в 2006-му, здається. Як він сам сказав, не знайшлося йому місця у тому світі. А тут він швидко освоївся, адже він ще до зони мисливцем знатним був. А тут дичини хоч відбавляй. Потім йому почали замовлення з великої землі надходити на різних мутантів. Ну, на опудала всякі і тому подібне. Пізніше, коли зона була вже краще вивчена, стали сюди всякі туристи приїжджати. Переважно багатії, яким гострих відчуттів хотілося. Ну, Хантер їм полювання й організовував, тож жилося йому непогано. А одного разу на нього якийсь американець вийшов. Він начебто як документальні фільми про фауну зони хотів зняти. Та й попросив Хантера поводити його по зоні та звірину показати. Це був перший та останній випадок, коли турист, який наняв Хантера, загинув. З тих пір він більше не водить по зоні нікого, а Хантером є якраз той спокійний прозвав, так і приклеївся. І яка ж йому допомога потрібна? Цього він не уточнював. Ти сходи до нього сам, розпитай, що до чого. Він у подробицях тобі все розповість. Да гаразд, я поговорю з ним. Поговорити з Хенчером, окей. А я думав, це отой, якому я, типу, хвости крутив <laughs> собачі. Привіт, найманцю. Я так розумію, що ти вже говорив зі Шпаком. Так, я розмовляв із ним. Слухай, мені Шпак сказав, що ти зможеш вивести мене із застави, це правда? Так, я можу це зробити, але не просто так. І гроші мені не потрібні. Ось, якщо допоможеш мені щось зробити, то коли я йтиму із застави, візьму тебе з собою. Домовились? Зрозуміло. Чим я можу тобі допомогти? Потрібно, щоб ти допоміг тварюку одну вистежити і прикрив у разі чого, бо мало що може статися. А чого мисливців не візьмеш? У них досвіду у цій справі набагато більше буде. Розумієш, я був учених на янтарі, та й розповів їм про створіння одне, яке я тут бачив, а вони попросили добути зразок його тканини. Пообіцяли добре заплатити, але якщо ділити нагороду з усією групою, то вийде не так багато грошей. А взяти когось одного теж не можу, бо інші не так зрозуміють. Тому краще їм взагалі нічого про це замовлення не знати. Ну то що, згоден? Добре, я допоможу тобі. Розкажи, що це за тварюка така. Тварюку цю її псевдоплоттю називають, вона не зовсім проста. Про неї багато байок цькують, але я ніколи легендам не вірив. Але пізніше мені самому вдалося переконатися, що більшість розповідей про неї правда. Ось пішов я якось до сміттєзвалища радіоактивного металу і раптом чую, як на допомогу хтось кличе. Я присів і потихеньку в бік цих криків пішов, але одразу мене насторожило дещо. Це все якось дивно звучало, але слова зрозуміти можна було. Так ось, підійшов я, значить, до цього місця, за кабіною вантажівки сховався. І ти не уявляєш, як я здивувався. Замість якогось пораненого сталкера там сиділа ця сама псевдоплоть, на людській мові щось бурмотіла. Я тоді наважився прикінчити цю погань, але навіть гвинтівку з плеча не встиг зняти, як тварюка ця безслідно зникла. Цікава історія, і ти думаєш, що ця тварюка все ще десь там сидить? Думаю, що так. Може, десь там її лігво знаходиться, бо вона занадто спокійно поводилася. Є там місцина одна, навіть у сонячний день там постійно сиро. Швидше за все, псевдоплоть там. Як підберемося ближче, ти заходь праворуч пагорбом, а я піду зліва. Як побачиш цю падлюку, жени її на мене, а я її доб'ю. Але за спину теж поглядай, там можуть бути інші мутанти. Зрозумів, вирушаємо прямо зараз. Так, треба йти. Якщо всі ті чутки, що про неї говорять, правда, треба терміново позбавити нас від цієї проблеми. Показуй дорогу. Щось мені здається, що треба нам знову таки з отими фігурочками розібратися, бо щось він може мене вивести. Ну, щось уже, коротше, наближається до того, що пора невирішені проблеми, коротше, вирішувати. Слухай, не видно їй щось. Ховається десь, мабуть, падлюка така, а ти шукай її потім. Може, її хтось прикінчив ще до нашого прибуття? Дуже сумніваюся, що її вбили. Ми точно почули б це. Знаєш, як мисливці люблять похвалятися своєю здобиччю. Якби хтось справді вистежив псевдоплоть, а потім убив її, То піднявся б такий галас, що про це того ж дня вся застава знала. Гаразд, тоді що ти збираєшся робити далі? Так, думаю, що потрібно іншу частину звалища оглянути. Ходімо до того місця, де я побачив її вперше. Можливо, вона й досі там сидить. Гаразд, показуй дорогу до цього місця. Ще й до цього швендіть треба, блін. Ну, блін, мене щось патронів не так то й багато. І, до речі, да, ось у нас одна пукалка буде нам. А чи вона краще? Да, точність непогана, а так, типу, майже те саме. Тобто навіть не знаю, чи є сенс там з нею бігати. А ну що воно там себе представляє? Ну, таке, типу, якийсь на міні-калашик похоже. Що і все? Це що, прикол, чи це зараз буде розв'язочка якась? Все, здохла тварюка. Це точно була вона. Саме її я бачив тоді. Ну, як і домовлялися, ти мені допоміг, і я допоможу тобі. Як і ти мої застави, обов'язково візьму тебе з собою. До речі, ось візьми, це тобі за допомогу. Дурниця, якщо ще щось знадобиться, ти знаєш, де мене знайти. Що зараз робитимемо? Врахую. Ти можеш повертатися на базу, а я тут поки що посиджу. Потрібно оглянути, що з цієї погані на продаж можна взяти. Я як із застави йтиму, то повідомлю тобі. Домовилися, до зустрічі. Все, поговорити з Хантером, ми це зробили. Ну і зараз, мабуть, що замовлення.
Звіре, посилка з комбінезонами прибула. Чекатиму на тебе в себе.
Де? Все. Блін, тільки. Ага. Щось я трішки не туди погнав. Все, костюмчики зараз будуть тут. Ну, вже там. Зараз підемо заберемо і буде все супер. До речі, я також забув ще віддати фігурку контролера. Зараз підемо до Петровича, віддамо ту фігурочку. Блін, а скільки їх взагалі? Ну, скільки їх тих фігурок загалом? Блін. Щодо колекції фігурок, ну, що розкажеш, вдалося знайти якусь фігурку? Я знайшов фігурку контролера. Добре, ось твоя нагорода, найманцю. Це все, чи може тобі вдалося знайти ще якусь фігурку? Поки що не вдалося. Ні, ще якась фігурка є. Ну давайте йдемо вже до цього Ставрида, зараз будемо спецоперейшн якусь робити. Хороші новини, звіра. Прибула наша посилка з комбінезонами. Тепер можна і за виконання плану по знищенню монолітівців взятися. Ти як, готовий? Ну, можна сказати, що готовий. Так, я розумію, що план не ідеальний, залишається шанс, що вас розколять. Але цей шанс страшенно малий. Монолітівці без мозку зовсім, вони не зможуть зрозуміти, що це підстава. Гаразд, де Сологуб зараз? Він готовий йти? Ах так, на рахунок Сологуба. З тобою піде не він. Лютий дуже рвався йти з тобою. Я спочатку не хотів погоджуватися, але все ж таки вирішив, що тобі з ним буде спокійніше. Він уже одягнув свій комбінезон і чекає на тебе внизу. Але спочатку сходи до Петровича. Він переналаштує твій КПК, так само, як і КПК Лютого. Зрозумів, сходжу до Петровича, але спочатку давай ще раз за планом пробіжимося. Значить так, ви з Лютим пробираєтесь на базу монолітівців. Твоїм завданням буде закласти вибухівку, прикріпивши її до колони на другому поверсі будівлі. Лютий, у свою чергу, спробує відвернути увагу монолітівців.
Після того, як ти закладеш вибухівку, бігом повертаєтеся на базу, щоб вас разом із монолітівцями не завалили. Ось такий план. Так, тримай свій монолітівський комбінезон та вибухівку. Хай вам щастить. Дякую. Не знаю, в мене таке просто передчуття, що треба. Мене ці, ну я вже знаю, що я задовбав цими фігурками, але вони мене корьоблять. Треба, мабуть, зараз побігаємо, подивимося, де ті фігурки. Що ж, вітаю вас, любі друзі. І перша у нас схованочка, яку я піддивився в інтернетах, знаходиться ось тут. І тут я прям 100% пам'ятаю, що я тут був. Але все-таки очі у мене, мабуть, трішечки драні. Коротше, ось тут у нас лежить рюкзачок, і тут у нас є фігурка Бюрера. Ну серйозно, я пам'ятаю, я саме ось тут ось пробігав, ниряв ось сюди, звідси вилазив, я пам'ятаю, просто в натурі, просто як звідси ось так ідеш, то воно не видно рюкзака цього, якось він не кидається в очі. Ну, коротше, що, не догледів. Так, наступне місце ось тут. Фігурка псевдопесика. І тут я також був, але це було, можливо, за кадром. Я облазював отам оце місце, але я тупо не догледів. Не знаю, як це вийшло. Тому, мабуть, варіантів у мене ці фігурки знайти без інтернетів були, ну так, дорівнювали десь бублику. Так, наступне місце у нас ось тут, фігурка кабана. Отут, до речі, я чомусь не додумався обійти ось це місце. Ну, тобто я також за кадром пошуки ці вів по всій карті, але чомусь ось тут я не здогадався зайти в цей самий ангар. Також майже в цьому самому місці ми знаходимо ще одну фігурку. І тут я не знаю, як треба було це побачити. Ну, також, ну, я не сказав би, що це дуже легка задача була б знайти ось ящичок цей ось тут. Наступне місце у нас ось тут, на панському хуторі. І я, блін, пам'ятаю, що я реально дивився, прям затирав оцей панський хутір і думав, блін, ну не може ж бути, що тут нема фігурок. А воно, я не знаю, коротше, з мене такий пошутюн, пошуковець такий, що ну його в баню, мабуть. Ну ось тут, коротше, ось фігурка снорка є. Я не знаю, коротше, реально, от пошуки це, мабуть, взагалі не моє щось. І на цьому ж панському хуторі виявляється у нас ось ще є ось тут схованочка. Оп. І тут ми бачимо фігурка сліпого пса і ще ось аптечечки і патрончики. Ну мені, типу, АЕК цей, ну, типу, нафіг треба. Ну і загалом начебто все. Так, звісно, я дуже прошу вибачення за мої навички пошуків, але, ну, серйозно, я старався. <laughs> Я за кадром серйозно облазив півкарти. Можливо, просто, ну, треба було прям задивлятися. Ну, а це ж, ну, ого, скільки часу треба, щоб по всій цій локації треба прям вдивлятися у всі деталі, видивлятися, де ж воно підкладене, без там де що. Можливо, я просто пробігся дуже швидко, що воно мимо моїх очей пройшло. Ну, Що є, то є. Так, ну все, ми зробили. До речі, монолітівський комбінезон, ми якраз і по завданню до нього йдемо і заразом зараз віддамо йому фігурки ці. Привіт, звіра. Я так розумію, що ти прийшов до мене КПК переналаштувати. Так, саме так. На небезпечне завдання Ставрид вас відправляє, однак. Але що вдієш? Все життя тут нам доводиться ризикувати. Так, я зробив, що хотів, тепер монолітівці повинні прийняти вас із лютим за своїх. До речі, можеш не переживати, всі на базі попереджені про те, що ви під прикриттям. З наших вас ніхто не атакуватиме, мисливців вагончиками теж попередили. Успіхів. Дякую, піду я. Але не піду. Щодо колекції фігурок. Ну, що розкажеш, вдалося знайти якусь фігурку. Я знайшов фігурку сліпого пса. Я знайшов фігурку псевдособаки. Я знайшов фігурку кабана. Я знайшов фігурку плоті. Я знайшов фігурку бюрера. Я знайшов фігурку снорка. Усі фігурки мутантів вже в тебе. Так? Я й не помітив, що ти вже всі фігурки знайшов. Чудова робота, найманцю. Дякую тобі величезно за допомогу. На знак своєї подяки, окрім тих грошей, що тобі заплатив, знижу для тебе ціну ремонту та модифікації спорядження на 40%. Ну, тоді й тобі дякую за знижку. Прощай. Ну, до речі, не сильно прям ти шо плюшку він мені підігнав. Ну, коротше, можна було обійтися без оцього завдання в глобальному, по факту. Але, типу, челендж ми, так скажімо, виконали незвичайно, <laughs> звичайно, не особливо так і чесно, бо по інтернетам, а без інтернету, ну це, ну, мені здається, не коштує того. Так, давайте, що, ремонт модифікація тоді. Я не знаю, може вкачати нам оцю пукалку нормально. Давайте 900 гривень. Коротше, воно тут по фігні все, ну, вартує, тому я думаю, віддачі, ось цю темп вогню, зручність, і ось тут у нас вибір на стильність або темп вогню. Давайте темп вогню, я хочу прям таку, <laughs> щоб прям зносило конкретно, коротше, з темпом вогню, щоб прям так ти що зробити. Віддача, віддача. Віддача або точність. Ну, це не знаю, до речі, точність також непогано було б. Ну, все, плюс 25 ще на стильність, зручність, на стильність давай. І ось тут або віддача, або точність. Та давай віддачу спробуємо. Ну і все, ми прям по конкретному вкачали цю пітушару цього. І підемо, купимо патрони зараз у цього. Як його вже звати, я вже й забув, блін, у цього, коротше, хлопака. Ага, ось 150 патронів, 1000 гривень. А в нього ще є, коротше, до цієї пушки, до цієї, до вихора є. Давайте купляємо ці патрони, та і все. Я думаю, насипати тепер буде добренько. Так я ж йому покращив ще ємність магазину, ні? І в нас тепер 60 патронів. Непогано.